Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Мене звати Наталка. Я хочу вас запросити на прогулянку до зимового лісу. Погляньте, малята, яка краса! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Молодці, малята, зима. Діти, чим укриті гілочки дерев? Снігом, добре. А якого кольору сніг? Білого, так. Зимою сніг падає на дерева, на землю, сніжок одягає все навколо теплою ковдрою, що захищає гілочки дерев і землю від морозу. Ой, хтось завітав до нас у гості. Хто це? Білочка. Давайте ми привітаємося усі разом з білочкою. Добрий день, білочка! Як ти живеш? Білочці потрібна наша допомога. У лісі, де вона живе, зовсім немає снігу, і ялинка, на якій мешкає білочка, замерзла від холоду і морозу. Давайте, хлопчики та дівчатка, допоможемо білочці, прикрасимо снігом її ялинку та інші дерева в лісі. Для малювання нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору із зображенням дерева та ялинок, біла фарба, вологі серветки та ватні палички. Молодці, хлопчики та дівчатка, дуже гарно працювали на занятті. Білочка вам каже велике дякую за чудові малюнки. А скажіть мені, будь ласка, як ми допомогли нашій білочці? Добре, малята, малювали сніг. Снігу було мало чи багато? Багато. Добре, які ви розумники. Але вже нам зараз з вами час прощатися. Я кажу вам усім до побачення, до нових зустрічей, бувайте!